Я знімаю. І так ми сьогодні з дітьми за ось таку коробочку написав кожна дитина своє ім'я всередину, зробили ось такий папірчик. І Каріна у нас витягла один папірчик, і тут ім'я Дзвіна. І сьогодні ми Дзвіночці, ось наша Дзвіночка, така красуня, пишемо комплімент. Всі діти отримали стікери і пишуть, можна по два навіть компліменти пишуть діти. І зараз ми будемо збирати ці компліменти, а в кінці дня сяде Дзвіночка, перечитає їх і ми подивимося, що ж діти такого гарного, ми, я надіюся, написали про Дзвіночку, бо вона у нас дуже гарна дівчинка. Сьогодні ми день розпочали із того, що вибирали дитину дня, і у нас була Дзвіночка, і всі діти їй писали компліменти. Ми зараз Дзвіночкою будемо читати. Ми не підписували ці компліменти, але я буду допомагати Дзвіночці трошки, бо тому що діти писали своєю рукою, може, вона ще не все зможе прочитати. І так, одна дитина пише, що Дзвіна добра. Прочитай, є? Пише? Друга дитина.
Добра.
Молодець. Друга дитина пише, що у тебе гарні очі. Бачиш? Очі гарні. Ми ще в першому класі, тому я ще допомагаю. Хтось написав, що любить. <laughs> Написали «юблю», а не «люблю». Файна, хтось написав. Ну, най буде файна. По-нашому, так, по-місцевому. Файна дівчинка. Велика дівчинка. Так. Гарна, розкішна. Так. Файна ще маємо. Взагалі-то, діти, ми кажемо гарна, так? Прекрасна і любима. Гарна, я тебе люблю. О, ти чуєш? Так. Ти дуже творча. О, яка гарна. Молодець. Дружня. Весела й красива.
Красива, усміхнена, дружня. Поплескаймо нашій Дзвіночці. А тепер скажи, Дзвіночка, тобі сподобалися компліменти?
Так.
А який тобі найдужче сподобався?
Що я дуже красива і творча.
О, бачите, що вона творча і красива. Дійсно, наша Дзвіночка вміє гарно малювати. Сьогодні із танграму пташку склала саму перша. І так все точно-точно. Так, вам сподобалася сьогоднішня гра? Так! Ну, завтра чекаю когось іншого. Так, не завтра, а в понеділок, бо сьогодні п'ятниця. Ну що ж, дякую всім.